Завершилася вимушена довготривала перерва у чемпіонаті України з gandball. Аби наздогнати втрачене, за досить короткий відрізок часу, а це майже впритул до Нового року, командам доведеться провести по шість зустрічей. Так, двадцять шостого листопада відбувся матч восьмого туру чемпіонату України. На своєму майданчику южненський «Portovik» приймав аутсайдера Суперліги гандбольний клуб «Shaxtar» із Донецька. У першому колі змагань портовики дуже легко впоралися із донецьким суперником, в лавах якого відбулося стрімке омолодження складу. Ніхто і не сумнівався у перемозі господарів, а тому налаштувати своїх підопічних на бойову гру Олегові Сичу було доволі складно. Але незважаючи на це, портовики розпочали досить впевнено. Зі старту повели у рахунку і вже на двадцятій хвилині закріпили перевагу у вісім м'ячів. Усі намагання гостей вплинути на хід зустрічі були марними. Господарі тримали дистанцію до кінця першої тридцятихвилинки і завершили її з рахунком дев'ятнадцять одинадцять. У другому таймі ситуація суттєво не змінилася. Молоді донеччани не справлялися з нападом господарів та результативними кидками Олега Комогородського, молодого Захара Денисова, який лише у другому таймі здійснив п'ять влучних попадань. До когорти бомбардирів також долучилися Дмитро Дорощук, який залишив вісім автографів у ворота гостей, Дмитро Сога та Михайло Цап по чотири. Збільшивши перевагу до десяти м'ячів, у середині тайму южненці лише набрали обертів. Так, здійснивши три кидка підряд, відстань для «Shaxtar» стала вже абсолютно недосяжною. Перевагу в дванадцять м'ячів портовики втримали до кінця зустрічі. У підсумку тридцять п'ять двадцять три.
Ребята сильно молодые, их тянет туда, в юношество, харцызско-броварской детский gandball. С этим у нас и сегодня, ну как бы, с учетом их возраста, проблемы. В целом э, нам удалось хотя бы э, на определенных э, отрезках игры где-то что-то, чтобы ребята убедились. Одни убедились, что э, пора уже прощаться с детским gandball. Э, один из наших лидеров, это Чичикало Роман, он понял, что не пройдет то, что нестандартно и так далее.
Не сыграли некоторые лидеры команды сегодня. Э, Я не думаю, что они не умеют играть. Они умеют играть в gandball, просто видно, что э, просто не настроились на игру. Как мы не просили, как мы не говорили, э, что нужно настроиться, нужна мотивация определенная. Все-таки, да, все-таки было видно, что некоторые были, вышли не готовы сегодня. Если сравнить игру в первом круге, э, команда действительно прибавляет, появляется характер, в, в, в паре с опытными игроками видно, что растут нормальные ребята, бойцы. Вот поэтому так сегодня <clears throat> наши думали, что будет легко, как было в Донецке, так не получилось. Вот еще раз говорю, что результат есть, но игра, качество игры, мы- я недоволен лично.
Зараз у активі «Portovik» дванадцять очок. другого грудня на виїзді наша команда зіграє з луганським «Буревісником», а сьомого грудня вдома з запорізьким «Мотором».